Чат, скажи, скільки калорій містить середня шаурма?
Зазвичай в середній шаурмі десь близько 500-700 калорій, залежно від розміру, начинки та соусів. Тобто, якщо у вас стандартна така порція з м'ясом, овочами і соусом, можна очікувати приблизно такий калорійний діапазон.
Добре, а скажи, будь ласка, яка потреба в калоріях для середньостатистичної чоловіка, жінки, офісної роботи з помірною фізичною навантаженістю?
Якщо говорити про середньостатистичного чоловіка, який працює в офісі і має помірну фізичну активність, то це десь близько 2500-2800 калорій на день. Для жінки в подібних умовах це приблизно 2000-2200 калорій на день. Звісно, це все трохи індивідуально, але загалом орієнтири такі.
Друзі, ви можете використовувати сучасні технології для прорахунку того, що ви їсте. Коли ви сумніваєтесь, от конкретно взяти цю порцію, ви можете її сфотографувати, написати в чат вагу або діаметр тарілки, і приблизно чат порахує вам, скільки цей продукт містить калорій. Саме тому, маючи такі знання і використовуючи таку технологію, ви можете наблизитись до вашої нормальної ваги, схуднути. Тому я за те, щоб ви використовували всі методи. Чат, слухай, а ти так коректно відповідаєш. А скажи, будь ласка, чи можуть лікарі-дієтологи, нутриціологи втратити роботу, якщо ти все знаєш і говориш про калорійність продуктів і добову норму для людини?
Ну, я б сказав, що хвилюватися їм не варто. Лікарі, дієтологи, нутриціологи – це ж не просто живі таблиці калорій. Вони працюють із кожною людиною індивідуально, враховують купу нюансів, стан здоров'я, звички, цілі. Тобто я можу дати загальні орієнтири, а справжня робота фахівця набагато глибша і точно нікуди не зникне.
Ну, супер, дякую. Так що, друзі, ніхто без роботи не лишиться, але в боротьбі з ожирінням всі технології підходять. А поділіться вашою думкою, чи використовуєте ви чат для підрахунку калорій.